Привіт! Покажу вам трошки свою морду лиця. Можливо, ви забули, як я виглядаю. І хочу просто доповнити е, минуле своє відео, тому що там люди скаржаться на звук. У мене є, в мене є мікрофон, але він китайський і він під час працює, під час не працює. Або це просто мої такі руки-крюки, які не вміють використовувати сучасну техніку. Але не про це. А щодо тих скотовозів, які перевозять домашніх тварин, свинів, коров, всяку птицю, там гусі, лебеді, кури, голуби, ну і всяке таке. Я з'ясував, що вони так швидко їздять, тому що вони несуть відповідальність. Якщо вони підписали контракт на перевезення цих тварин, вони мають їх привезти в тій кількості, в якій їх погрузили. Тобто, якщо десять свинок вам погрузили, і ви привезете їх у точку, де маєте їх вигрузити, вже в кількості дев'ять або менше, ви платите за кожну здохшу тваринку. І тому вони намагаються зробити це щонайшвидше. Через то в них такі шалені швидкості. В них, в них, напевно, потужніші двигуни. Не знаю, як воно там працює, але вони реально валять більш ніж то треба. І я ще не бачив, до речі, щоб у нас такі є пункти, е, тип, типу називаються weigh station, куди заїжджають траки, їх там зважують і перевіряють усілякі документи. Ну я ще ніколи не бачив за одинадцять років мого водіння, мого стажу водійського, щоб вони заїжджали на ці weigh station. І ще ви з'ясував таку цікаву штуку. Пам'ятаєте, я вам показував ці truck stop и, де зупиняються тракісти, rest area ї, де люди стають відпочити, там, сходити в туалет, походити трошки, розм'яти ноги, вмитися, почистити зуби, ну таке. Де люди відпочивають, одним словом. Виявляється, ясно, існують для тварин такі самі пункти, де їх вигружають, воно загорожено, це таке десь має бути в полі, спеціальна така місцевість, загорожена. Вони заїжджають туди цим скотовозом, вигружають їх, і ці тваринки там бігають, то, теж розминають ноги, там поблюють кому треба.
і відпочивають. А тим часом водій вичищає всі фекалії. Ну, вони ж то спорожнюються, поки їдуть, ще й від такої швидкої їзди там, блін, можна за годину декілька разів спорожнитися. І вони вичищають ці трейлери від цих фекалій і їдуть, грузять їх там через годину, через дві, в залежності, як довго вони проїхали, грузять їх знов і їдуть далі. Або, або домовляються, що до того пункту довозять їх один трак, там приїжджає інший, і від того пункту до кінцевої зупинки везе їх уже другий. Ну, це як вони там домовляться, там, можливо, ця е, компанія-перевезник має там у кожному штаті своїх водіїв, а можливо, що це просто компанія, яка існує, наприклад, тільки в Монтані, да, і вони вже везуть там до, до кінцевої точки, там, в наступний штат. От такі цікаві цікавості. І ще що до штату Монтана. В штаті Монтана, по моїм власним спостереженням, найтендітніші люди у всій Америці. Що я маю на увазі? Тут худенькі тьоті усі виглядають дуже кльово. Типа як наші там тьоті, які ходять у фітнес-зали. Але я думаю, що можливо із-за того, що в них такий стиль життя, ну, як я й казав, вони майже всі живуть на фермах і працюють фізично. І тут такі гарні гори, а в горах гірський воздух. І вони дихають цим і стають красиві і тендітні. Навіть дяді, блін, тут виглядають нормально. Вони майже всі під два метри ростом, фізично розвинуті дуже гарно. І процент, процент товстих людей у цьому штаті екстремально низький. Ну, може, і є п'ять відсотків, може і немає. Дуже рідко ти зустрінеш тут якусь людину з надмірною вагою, і можливо, що ця людина просто truck driver, який приїхав заправитись, і ти його побачив на заправці. Так що, якщо є можливість, перебирайтесь в Монтану. Це мій найулюбленіший штат щодо людей. Я б тут не хотів би жити. Можливо, як я буду старенький, і місцеві мене приймуть, тому що вони не раді людям з других штатів. Вони взагалі нікому не раді. Ну, своїм американцям. Я вже не говорю про нас, іммігрантів. Вони самі по собі. От ти народився в Монтані, ти класний, ми тебе будемо любити і з тобою будемо спілкуватися. А якщо ти переїхав з іншого штату, з Каліфорнії, от вони Друга категорія після іммігрантів — це каліфорнійці. Не один жоден штат в Америці не любить каліфорнійців, тому що ті пихаті і неприємні люди. От майже все, що я хотів сказати. За, заразом я спробував мікрофон. Я сподіваюся, що я не даремно терендів декілька хвилин, і звук буде хороший, і ви не почуєте звук двигуна від мого дракона, а почуєте лише мій голос. Дуже на це сподіваюся. До нових зустрічей. Буду намагатися зняти вам щось цікавеньке, інформативне. Мирного неба вам усім над головою. Щиро дякую усім, хто пише коменти, хто ставить лайки, хто підписується на мене. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей, мої любі друзі!